Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російські джерела повідомляють про вибухи у Новоросійську, а також на території окупованого росіянами Криму. Міністерство оборони Російської Федерації визнало факт атаки безпілотників. Неофіційні джерела, як це завжди буває із операціями проти Збройних сил Росії, публікують відео і кадри із звуками вибухів. Звичайно, як це завжди буває із операціями проти Збройних сил Росії, Міністерство оборони Російської Федерації спростовує будь-які реальні можливості щодо пошкодження російської інфраструктури. З російською інформацією, це, звісно, не інформація і не реальні новини, а пропаганда, так буває завжди. Росіяни спростовують все, що не можна довести достеменно у перші години після такої операції. Однак у Криму, скажімо, говорять про те, що, можливо, відбулося влучання у нафтобазу. А це говорить про те, що російські окупаційні війська можуть позбутися важливих ресурсів, так потрібних їм, щоб зупиняти наступ української армії на півдні нашої країни. Та й взагалі, сама можливість атаки на Новоросійськ, атаки на Феодосію вже свідчить про те, що є реальні шанси зменшити ресурси росіян не тільки у самій війні, але й у шантажі, яким займається Володимир Путін. Адже шантаж – це важлива частина російської політики і важлива частина цієї війни, яку Російська Федерація веде проти України і проти усього цивілізованого світу. Згадаємо, що Чорноморський флот Російської Федерації із своїми можливостями і у Криму, і у Новоросійську – це не просто окупаційний контингент, це не просто військова частина, це саме інструмент шантажа. Саме присутність Чорного флоту у морі, яке завжди було морем гостинності, стало для російського політичного керівництва шансом для того, щоб не просто оголошувати блокаду Україні, але й створювати серйозні проблеми на зерновому ринку, сподіватися на те, що підвищаться ціни на збіжжя, сподіватися, що почнеться голод на так званому глобальному півдні і внаслідок цього міграційна криза. А ця міграційна криза і є тим розвитком подій, про які мріє Володимир Путін.
Адже міграційна криза у цивілізованому світі, прибуття тисяч людей до Європи у пошуках не просто кращого життя, а порятунку від голодної смерті – це автоматичне підвищення рейтингів тих самих правопопулістських партій, яким Володимир Путін не просто співчуває. Деякі з цих політичних організацій він фінансує у розрахунку на те, що коли вони прийдуть до влади у Європі, вони домовляться із Кремлем саме на кремлівських умовах. Вони домовляться, що внаслідок нових економічних взаємин з Російською Федерацією погодяться на те, що сфера впливу Росії є увесь пострадянський простір. Врешті-решт, те, чого бажає Володимир Путін, ми знаємо навіть з офіційних документів. Коли Росія говорила про гарантії безпеки у минулому році, вона підкреслювала, що країни НАТО мають заборонити вступ до цього альянсу всім колишнім радянським республікам і відвести свої озброєння на кордони 1997 року, коли почалося розширення цього оборонного союзу. Таким чином, всі колишні радянські республіки мають стати реальною ціллю для інтеграції в Росію, а країни Центральної Європи – сферою впливу Російської Федерації. Такі от амбіції у Володимира Путіна, такі амбіції у російського політичного і воєнного керівництва. Про це мріє кожний росіянин, який вважає, що йому, саме тому, що він є рабом у власній державі, потрібно в якості сатисфакції бути начальником в інших. Однак, що можна зробити без Чорноморського флоту Російської Федерації? Як Росія тоді буде шантажувати світ у Чорному морі? Адже ще на початку 90-х років російське політичне керівництво на чолі з Борисом Єльцином бажало зберігти цей флот саме в якості окупаційного контингенту. Саме тому на українській землі, в українському Севастополі, залишилася ця воєнна база. Можна сказати, як такий собі протест шовінізму, імперіалізму, агресії. І зараз все це проявляється повною мірою. Таким чином, знищення інфраструктури російських портів – це важлива задача для зменшення агресивних амбіцій Російської Федерації. Для того, щоб російські моряки не відчували себе у безпеці навіть у власних портах. Для того, щоб ідея морської блокади України могла, звичайно, висловлюватися представниками Міністерства закордонних справ Російської Федерації, хай їм грець брехунам, але не могла втілюватися у життя представниками Міністерства оборони Росії. Тому кожна атака на Новоросійськ, кожне пошкодження портової інфраструктури, кожне знищення російського судна чи перетворення його на металобрухт є важливою частиною цієї війни, яку Україна сьогодні проводить проти Росії, намагаючись вгамувати агресивні амбіції сусідньої держави. Саме тому знищення, можливо, нафтобази у Феодосії – це удар і по Чорноморському флоту Російської Федерації, і по тих російських військах, які не просто зараз утримують оборонні позиції перед наступом Збройних сил України на півдні і на сході України, але й планують операції по захопленню нових українських регіонів. Адже ми маємо пам'ятати, що Володимир Путін та його камарілія ані на хвилину не відмовилися від своїх агресивних амбіцій щодо окупації нових українських регіонів і знищення української державності. Будь-які політичні амбіції не мають жодного сенсу, коли у тебе немає відповідних ресурсів. Можна виступати по телевізору, обіцяти, виголошувати промови, але коли ресурсів немає, рано чи пізно факт стає фактом. Ти брехав самому собі і своїм співвітчизникам. І такий політик, як правило, йде на дно. Ось саме це має відбутися із тими, хто сьогодні бреше про свої можливості і вірить в шанс завоювати весь світ, ну, принаймні сусідні держави. Саме це має відбутися із Чорноморським флотом Російської Федерації, із цим мерзенним окупаційним контингентом, який завжди використовувався для шантажу і для знищення нормального мирного життя. Саме тому якнаймога більше безпілотників має з'являтися у бухті Новоросійська і у бухтах кримських портів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру!